Я люблю розпочинати свій влог зі слів, що, дівчатка, я зняла для вас новий майстер-клас. Вітаю вас, дорогі мої майстрині! Щойно завершила знімати майстер-клас. Понеділок, початок тижня, прекрасний початок. І подивіться, яка краса. Таку красу ви теж можете зв'язати, вже є майстер-клас на каналі. Сьогодні, на жаль, немає світла, але було сонечко, і я сподіваюся, що в мене вийшло зняти щось красиве для вас, надихаюче, і ви зможете теж повторити, зв'язати ці гарбузи. Тож, такий початок цього рукодільного влогу. Сподіваюся, він буде цікавим, і вже в цю п'ятницю ви вже його або дивитесь, або подивились, або тільки починаєте. Бажаю гарного настрою! Вітаю дівчат! Сьогодні вже вівторок, не повірите, в Києві сонце. <laughs> Я і сама не вірю. Приємніше знімати, коли сонце все ж в кадрі. Шукала лампу я всі вихідні, майже її знайшла. Поки дійшли руки замовити, її вже немає в наявності, і я вирішила, що не хочу я вже більше її шукати, замовляти ту лампу. Ой, буде займати тільки місце, якого і так не вистачає. Я тут роблю невеличке прибирання. Ось, в мене з'явилися живі гілочки ялинки, я думаю, потрібно їх поставити в воду, і зробила таку невеличку композицію в кошику. І тут в мене вже поруч і рукоділля, буду вам показувати. Подивіться, яка в мене тут краса. І це дуже-дуже все пасує до ялинки, до мандарин, до цього всього настрою. У мене ще тут лежить ця гілка, хочу з нею дещо зробити, потім покажу. Я вчора займалася тим, що зшивала клаптики ось ці для ковдри, для моєї стежки, і це буде ковдра доволі тепленька, така з зимово-новорічним настроєм. Хочеться мені до всіх цих прикрас в квартирі, щоб і в неї в ліжечку була постільна білизна новорічна, ковдринка якась з таким настроєм, бо в неї вже є сукні.
до нашої домашньої фотосесії. Ні, я нічого такого подібного не влаштовувати не буду, типу постановочні якісь там фотосесії. Все дуже в домашніх умовах, живі кадри, живі фото. Тому просто хочу, щоб було все красиво. Займаюся ковдрою. Сьогодні приїде утеплювач, буду з'єднувати утеплювач з основною частиною і зі, з частиною зворотнього боку буде е, такий оксамитовий типу пледик, ну щось таке тепленьке і м'якеньке. Думаю, вам покажу. Але мені дуже подобається, як воно все разом виглядає з ялинкою. Класно. Сонце підсвічує, просто супер. А що в мене тут? В мене тут бавовна, яку використовують для постільної білизни. І в мене тут фланелька тепленька, такі серденькі. І назвала я цей проєкт «Пряникова історія». Не знаю, так мені чомусь бачиться ця вся історія шиття з пряниками поруч.
Be kind to one another.
А ще, користуючись нагодою, що є сонце, подивіться, я навмисно зробила таку розмиту картинку, щоб ви побачили, як виблискує нитка для шкарпеток. Це мій улюблений бренд шкарпеткової пряжі. І це пряжа з люрексом, але подивіться, який делікатний блиск. Просто щось неймовірно красиве. І я вирішила, що я зв'яжу собі пару шкарпеток з цієї пряжі. Нікому не віддам, <laughs> нікому не подарую. Ну, якщо залишиться, що в мене тридцять сьомий розмір, я думаю, що з цього моточка можна вив'язати дві пари. Тут якраз чотириста метрів. Якщо зміксувати щось на п'ятку та на мисок, вистачить, я думаю, якщо робити не високі шкарпетки. Але красиво. Так, чого зволікати? Пішла починати в'язати нові шкарпетки. В мене немає жодної пари шкарпеток, дівчат, не повірите. Я багато в'яжу шкарпеток, тому що мені подобається процес в'язання. І в мене завжди на спицях є такий проєкт, процес. Але я в'яжу, дарую, щось продається, щось роздається. А собі я ніколи нічого не залишаю. Хоча мені подобається кожен раз кожна моя пара, яку я в'яжу. Але тут я вирішила все. Це буде моя пара. Ось така блискуча новорічна пара шкарпеток.
Ранок середи і рубрика «Що на спицях?». А на спицях дуже красиве полотно з пряжі Дундага, майже вив'язаний один бунтик. І перед тим, щоб розповісти вам про цю пряжу, я хочу, щоб ви подивилися невеличкий шматочок відео, яке я знімала ще на минулому тижні. Так, випрала я ці пасми, вони дещо ще вологі. Трошки підсушую їх ось на батареї, тому що самі по собі вони будуть сохнути дуже довго. А батарейки ледь теплі, тож думаю, нічого страшного, якщо вони так будуть сохнути. Тож, що, жалкую, що не зняла ці пасми, коли отримала їх поштою. Нитка була така, знаєте, не така пухнаста. Зараз нитка дуже гарно розкрилася. І розкрилися тут кольори. З'явилися ось такі медово-коричневі, я їх не бачила в пасмі. І яскраво ось такі сині. До прання пасма була така дуже-дуже блідою. Але це пряжа ручного фарбування, і вимивалася там і фарба, і пропитка, була пропитана пряжа. Бачите, вона такої взагалі ледь помітної скрутки. Я б навіть сказала, що там жодної взагалі скрутки немає, жодного рівня скрутки. Тож ця пропитка, якою пропитують пряжу, ну, що, по-перше, там нічого не завелося, бо це сто відсотків вовна. По-друге, щоб якось скрутити це все в волокна. Ну, загалом, я випрала ці пасми, побачила в одної блогерки на YouTube, що треба прати, і потім і приємніше в'язати нею, і вона так не пахне, як пахла до прання. Тож буду далі експериментувати. Знімати зараз дуже важко. Штучне освітлення, в квартирі взагалі темно, на вулиці похмуро, чесно, не знаю. Раніше знімали, коли хотілося, зараз я знімаю, коли можу. Зі стежкою зараз на руках, <laughs> якщо чуєте якісь сторонні звуки, то Стефі.
Ну, взагалом, добре, що знімаю, бо мені це подобається. Подобається ділитися своїми експериментами з вами і затишними відео. Тож, експеримент продовжується. Тепер планую ці три пасми перемотати в бунтики. Я на тему замовила цю парасолю для перемотування. Теж обов'язково вам покажу, коли буду перемотувати. І ці пасми мають перетворитися тепер в бунтики, і я буду в'язати щось з них. Поки що не вирішила. Ну, як я знаю, що я хочу зв'язати, але не розумію, яким візерунком це буде все вив'язуватися. Ну, думаю, вам все буду показувати.
Сьогодні четвер ранок, і в Києві випав сніг. Собі спокійно йде, але виглядає гарно. Наскільки він довго буде лежати, невідомо. Ну, хоча відомо, до вечора, я вже думаю, розтане. Але зранку ось така краса. А ми вчора поїхали за місто, і я трошки, трошки в мене нежить, коротше, якщо чуєте по голосу, то не лякайтеся, то я. <laughs> Тільки трошки змінений голос. Сьогодні планую... Що я сьогодні планую? В'язати, мабуть, якщо вийде. Світла немає за містом зранку. Побачимо. Важко планувати зараз день, вже як буде. Не планувала я їхати за місто вчора, тобто така ситуація, начиталася новин і вирішили поїхати до п'ятниці, побути тут. Тож, що я хочу розповісти вам про цю пряжу. В мене є ось таких три бунтики, два з них я перемотала і один ще залишився в пасмі. Е, можливо, мені вистачить два таких моточки на палантин. Палантин я в'яжу доволі широкий. Зараз він взагалі не вміщається в кадр. Мені здається, потім потрібно буде зробити підзйомку, щоб ви роздивилися краще ширину. Довжина, яка буде ще поки не знаю. Ось у мене один моточок майже вив'язаний, буду вже приєднувати другий і в'язати. І побачимо, якої довжини, на якій довжині я зупинюся. Кольори дуже гарні, яскраві. Ось з таким, подивіться, яким я видом знімаю <laughs> зараз для вас.
І назвала я цей палантин «Морозний ранок». Дуже мені подобається ця назва, і ця ниточка – це сто відсотків вовна, це дундага ручного фарбування, і це фарбування є унікальним, воно ніколи не повторюється. Навіть якщо десь будуть пасми зі схожими кольорами, ці кольори будуть все одно трошки інші, будуть переходи трошки інші, тобто не повторюється ніколи це фарбування. Тож, вперше я в'яжу з цієї пряжі, легенька, пухнаста. Бачили, я її прала, все бачили, я розказувала, яка вода була, не буду повторюватися. Тож, коли зв'яжу палантин, теж знову виперу вже виріб. Всі петельки вирівнюються, я думаю, що ниточка ще більш пушку, краса. В'яжу на спицях номер чотири. Гарний теплий проєкт, я вважаю. Такий, що якраз коли хочеться щось потримати в руках тепленьке, щось порукоділити, вдале, вдалий проєкт я собі завела на спицях. І думаю, така погода тут за містом. Чи в'язати далі палантин, чи розпочати все ж таки шкарпетки з тієї сяючої пряжі. Зараз подумаю. Дуже мені та пряжа подобається і взагалі настрій в'язати. Хотіла на цьому тижні розпочати вишивати один дизайн. Не знаю. Сьогодні четвер, завтра, може, в п'ятницю розпочну. Планую повертатися завтра в квартиру, але побачимо, як там буде. Подивіться, які красиві відтінки. Такий, неймовірно, тут медовий присутній, бірюза, є фіолетовий, темно-синій, рожевий, дуже красиво. І ось так в моточках виглядає ця нитка. Спочатку були пасми, які я прала, потім я перемотала за допомогою парасолі. На жаль, вона в квартирі, не покажу в цьому відео, можливо, в наступному. За допомогою парасолі перемотала ось такі моточки і з них в'язала. Дуже зручно. Вперше це робила і мені сподобалось. Парасольку замовляла на тему. Доволі якісна прийшла, все, все нормально. Тож, продовжую. Завтра зроблю включення і вже з вами підведемо підсумки цього тижня. Гарний він був чи ні. <laughs> Мені здається, доволі затишний вийшов. Ну, якщо що, пишіть в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. Сьогодні вже п'ятниця і вже час підводити підсумки цього тижня.
Монтувати відео, викладати на каналі і чекати на ваші коментарі. Я дещо прихворіла, але продовжую щось робити. Вчора продовжила в'язати цей палантин і вже приєднала другий моток пряжі. Він виходить величезний, такий теплий, гарнезний. Не міряла, скільки вже вив'язала, але вже десь метра півтора точно є. Буде велика робота, але мені дуже подобається те, що це сто відсотків вовна і буде дуже-дуже тепло. Я обрала такий нескладний фактурний візерунок. Тут тільки лицьові і зворотні петлі і накиди. Все, більше нічого, ніяких ажурів, ніяких мережив, ніяких шишечок, нічого такого немає. Чередується цей візерунок по черзі, вив'язується. Коротше, це у мене такий процес відпочивалочка. Буду в'язати і вже хочу перемкнутися на щось інше. Ні, не буду закидувати ні в якому разі цей процес, тому що зі спицями такі жарти не проходять. Якщо вишивати можна декілька процесів, то в мене зі спицями так не вийде. Це е, ніколи я такого не роблю. Я якщо вже взяла спиці і в'яжу, то я в'яжу до фінішу, тому що це потім просто закидується. Один раз в мене вже так було. Я не хочу довгобудів ще й у в'язанні. Тож, в'яжу, на що хочу перемкнутися, на те, що я хочу для Стефі зв'язати ще пледик. Вже отримала пряжу, тільки вона ще не в мене. І на наступному тижні буде такий новий в'язальний процес, сподіваюся. І вчора я все ж таки розпочала в'язати шкарпетки. Подивіться, як гарненько виблискують. Це початок однієї шкарпетки, дуже гарно лягає пряжа, гарні рівні петлі, така дещо сухенька. Зміксувала я з ось такою молочною від бренд Drops, мені здається, це однотонна. Ну, загалом потім, коли вже вив'яжу пару, розповім детальніше про пряжу. Але виглядає гарно, і нарешті в мене буде, будуть нарешті в мене смугасті шкарпетки ще й зі святковим таким настроєм. Отримала я вчора утеплювач для ковдри, яку розпочала шити на цьому тижні, показувала на початку цього відео. Отримала тканину, яку буду кроїти, розкроювати знову клаптики, і буде ще одна ковдра для моєї донечки. Зараз вам покажу просто робота, в мене ще є дещо план. Ну, зараз буду показувати тканину і розкажу про свій план.
Тож, який план і що я отримала? Я отримала бавовну, якісна бавовна, і подивіться, <laughs> які тут гуси. До цих гусей я хочу зшити ще іграшку. В мене є така типу теді тканина молочного кольору. Знайшла я викрійку такого гусика, хочу спробувати зшити, щоб ковдра і іграшка були в одному стилі. Далі, такий дуже непоганий муслін, щільний знайшла. Теж буду міксувати до ковдри і, можливо, зроблю якусь подушку. Я ще хочу зробити з такою рюшею гарною навколо. Придбала мереживо бавовняне, теж дуже пасує за кольором. Далі ось такий горошок тут є. Ще одна тканина з такою гусиною в капелюсі. І горошок рожевий, і така оливкова однотонна тканина. Це все дуже гарно поєднується. Я сподіваюся, вам видно. І це теж буде клаптикова ковдра, які я взагалі обожнюю шити. Я обожнюю в'язати шкарпетки і шити клаптикові ковдри. Але я скучила за вишивкою. На цьому тижні було тільки в'язання. Ні, я не сумно про це кажу. <laughs> Я обожнюю в'язати, тим паче, що погода, сніг, прохолодно, якраз хочеться тримати щось тепленьке в руках, вив'язувати щось гарне. Але скучила за вишивкою і все ж таки планую щось вишивати, щось показувати вам з вишивання на наступному тижні. Завтра ми вже плануємо прикрашати ялинку, тому що це єдині вільні вихідні. Наступні вже будуть зайняті, а там вже Миколая і Різдво, Новий рік. Хочемо встигнути насолодитися цією святковою атмосферою, тож завтра будемо прикрашати. Сьогодні я вже повертаюся додому. А ще ми сьогодні за містом. Ось, бачите, як сніг, видно сліди, сніг вже не йде і не розтанув навіть.
Такий був тиждень, не знаю, сподобався вам він чи ні. Чекаю на вас в коментарях, пишіть свої думки і бажаю вам натхнення, гарного настрою та до нових зустрічей в нових відео.